Ще два російські гелікоптери збили наші армійці цими вихідними, повідомляє угруповання Об'єднаних сил. Вертольоти вогневої підтримки Ка п'ятдесят два збили Росію з військові зенітно-ракетного підрозділу оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». А піхотинці чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого поділилися відео, як влучають у Б М П противника. Їх знищили три штуки. Плюс особовий склад окупантів. Як звітують наші армійці, цитую, змішали з землею близько двадцяти п'яти вороженьків. Кінець цитати. Загалом же за увесь час повномасштабного вторгнення армія Росії вже втратила понад сорок три з половиною тисячі своїх солдатів. Наші військові ліквідували також понад тисяча вісімсот шістдесят танків, більше як чотири тисячі бойових броньованих машин, дев'ятсот вісімдесят артилерійських систем, понад двісті шістдесят реактивних систем залпового вогню, сто тридцять шість засобів Пе Пе О, двісті двадцять три літаки та сто дев'яносто чотири гелікоптери. Знищені більше трьох тисяч одиниць автомобільної техніки, сто вісімдесят сім крилатих ракет і п'ятнадцять кораблів.